Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще вам з вами поговоримо про те, на що ж, які факти і фактори взагалі впливають на розмір вашої пенсії, крім основних трьох показників, це вашого стажу, ваших е, сплачених страхових внесків, тобто розміру вашої заробітної плати, та показника середньої заробітної плати по Україні. Це три основних показники, які, з яких і обчислюється розмір вашої пенсійної виплати. Але в нас є ряд ще законодавчих, так передбачено, факторів, які теж безпосередньо впливають на розмір вашої пенсійної виплати. Отже, давайте розглянемо. Перше, це, звичайно, ваше працевлаштування. Наприклад, якщо ви отримуєте, хочу нагадати важливу інформацію, пенсію за вислугу років на роботу за спеціальністю, що дає право на призначення такого виду пенсії, у цьому разі, нагадую, виплата пенсії за вислугу років вам буде припинена. Тобто ви маєте обрати, або ви отримуєте пенсію за вислугу років, або ж ви продовжуєте працювати за спеціальністю, яка, яка і дає вам право е, на пенсію за вислугу років. Далі, якщо ви працевлаштувались офіційно після того, як ви е, вийшли на пенсію, або вирішили стати фізичною особою підприємницькою діяльністю зайнятися, або ж ви вирішили навпаки звільнитися, або припинити свою підприємницьку діяльність, ви також обов'язково про всі ці факти належним чином повинні інформувати пенсійний фонд. Ви запитаєте, для чого це робити? Пояснюю. Необхідність повідомлення про ваше працевлаштування чи звільнення з роботи пов'язана з тим, що до вашої пенсії встановлюються певні доплати, надбавки чи підвищення, які можуть бути тільки передбачені для непрацюючих пенсіонерів. Це перший момент. По-друге, нагадую, якщо ви працюючий пенсіонер, ви маєте право кожні два роки на перерахунок вашої пенсії. Якщо ви змінили місцевість проживання, теж коли ви переїжджаєте, обов'язково про факт переїзду повідомляйте органи Пенсійного фонду України, особливо якщо збираєтесь переїжджати за кордон, тому що дуже важливий момент. Так само, якщо ви, наприклад, переїхали, ви проживали в гірській місцевості, наприклад, чи мова йде про радіоактивно забруднену територію, такі пенсіонери отримують спеціальну надбавку. Якщо ви переїжджаєте в іншу місцевість, то виплата такої виплата до пенсії, так, вона буде припинена, тож теж майте на увазі. Якщо у вас змінюється статус, наприклад, позбавлення статусу війни певної категорії. А далі, якщо, наприклад, ви працевлаштувалися і отримуєте надбавку на утримання дитини до вісімнадцяти років, виплата такої надбавки теж має бути припинена. За умови припинення навчання або переведення з денної чи на іншу форму, дитина померлого також годувальника, нагадує, втрачає право на відповідний вид пенсії. Тому, будь ласка, будьте уважні і вчасно інформуйте про всі ці моменти, які безпосередньо впливають на розмір вашої пенсійної виплати.